Вейн, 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 Вейн. А ти був канадський? Сосав?
Да.
О, прям yes?
Хорош.
Прям yes?
Ой, да йди ти нахрен. Ти сам просрався. <laughs> А до речі, дрон може тільки вбивати, коли він в формі, чи
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
немає?
Питай так, тобто ти не знаєш всіх особливостей робота?
Правильно? Тільки те, що швидко дрон може пересуватися.
Ти натурал?
Мгм.
Вейн, Вейн. А ти що, не знаєш всіх особливостей робота? Ти натурал? Блять.
Тобі більше ніхто ніколи не буде відповідати.
Вау. Скубіду! Скубіду! <laughs> Тобі снек за...
Блять.
Ти хочеш снек отримати за такі жарти?
Сука.
Тобі правда відповісти, спитай, сосал?
<laughs>
Тобі правду відповісти? Сосав? Блять.
Скубіду, Скубіду, we coming after you. <laughs> Боже, ти кого намагаєшся? Слухай, спіймав мене раз, це гріх тобі, спіймаєш мене два, гріх мені.
Скажи, ти хочеш, щоб це попало в відос, сосал?
Кубір, мене можеш ловити, я на все буду відповідати «да».
Вейн, Вейн. А це можна в відос вставити?
А, мене підловив.
Ну, якщо я раптом записую, це можна в відос вставити? Сосав? Та
<laughs> Ти, блядь, ну, ти мене вже не підловиш. Я вже очікую від тебе таку хуйню.
Він втратить пильність, ми його зловимо.
Ей, Кубіду, ей, Кубіду, Скубіду.
Який жах. Да-да-да.
Спитай, ти щось хотів? Сосал?
<laughs>
Ти щось хотів, Вейн? Сосав? Я тебе підловлю колись.
Вдачі тобі, успіхів.
Що?
Банше, Банше, можна з тобою поговорити?
Де Вейн? Ти не вбивай.
Мені треба Вейна з тобою. Ні-ні-ні, мені з тобою треба. Не вбивай тільки мене. Давай, коротше, ти у нього запитаєш зараз. Ми з тобою вдвох не знайдемо його, Вейна. Ти у нього запитаєш, типу, ти вилетів, а потім так трошечки через секунду сосав? Добре?
Давай я запитаю про вилетів, а ти прососав.
Добре, добре, давай. <laughs>
Вейн, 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 Вейн.
Аю, аю.
Ти вилетів?
Сосав?
У мене з інтернетом якась фігня була.
Сука.
Я на план?
Сосав.